Виконуємо номер 728 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки відсотків становить завдання перше 6 кг від 8 кг, завдання друге 500 метрів від 1 кілометра, завдання третє 24 хвилини від 1 години і завдання четверте 81 градус від прямого кута. Щоб дізнатися, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на 100%. Приступаємо до виконання. 6 кг від 8 кг. Поділимо 6 на 8 кілограмів і помножимо на 100%. 6 кг поділити на 8 кг маємо 0,75. І множимо на 100%, маємо 75%. Завдання друге. 500 метрів від 1 кілометра. 1 кілометр – це 1000 метрів. Отже, знайдемо відношення 500 метрів від 1000 метрів. Для цього 500 ділимо на 1000 і множимо на 100%. 500 поділити на 1000 маємо 0,5 і множимо на 100%, маємо 50%. Завдання третє. 24 хвилини від 1 години. 1 година дорівнює 60 хвилин. Знайдемо, який відсоток становить 24 хвилини від 60 хвилин. 24 поділимо на 60 і помножимо на 100%. 24 поділити на 60 буде 0,4 і множимо на 100%, маємо 40%. Завдання четверте. 81 градус від прямого кута. Прямий кут – це 90 градусів. Тому 81 ділимо на 90 і множимо на 100%. 81 поділити на 90 маємо 0,9, множимо на 100%, маємо 90%. Ми дали відповідь на питання, скільки відсотків становить 6 кг від 8 кг, 500 метрів від 1 кілометра, 24 хвилини від 1 години і 81 градус від прямого кута. Номер 728 виконано.